Пояснення до завдання. Класну роботу. Ярослав, Мірослав, слухайте теж. Ви вже записали Ярік і Мирік, структура земельного фонду світу. Посередині всі інші рядка пишемо структура земельного фонду світу. І читаємо завдання. Проаналізуйте діаграму. Одна з найбільших часток площі орних земель припадає на Азію, близько 20%. Найменша на Австралію і Океанію – 4%. Водночас їх розподіл на одного жителя діаметрально протилежний, відповідно 0,13 гектара і 1,8 гектара. Поясніть причини такого розподілу. Вам треба проаналізувати, де найбільша кількість орних земель у світі. Я зроблю так, щоб було краще видно. У нас є діаграма, ось вона. І тут показано, що орні землі і багаторічні насадження, вони у нас відмічені саме блакитним кольором. Хлопці, ви бачите?
Да.
Тобто у світі це 11 десь відсотків, да? В Європі це 31%, в Азії це 21%, в Африці це 11%, в Північній Америці це ну, десь там 12-13%, а в Південній Америці це 9%, Австралії, Океанії це скільки відсотків? Ну, хай там 4, да, десь. Менше 5 точно. Ви записуєте, скільки там де відсотків. Потім ви дивитесь на карту в атласі або в інтернеті відкриваєте карту і думаєте, а чого в Європі орних земель більше, ніж в Азії, наприклад. Можливо, це пов'язано з тим, що рельєф якийсь не такий, або клімат якийсь не такий, або кількість річок на це впливає. Аналізуєте і записуєте. Причини. Перше. Рельєф. В Азії багато плоскогір'я, нагір'я та гор. В Європі більш там рельєф рівнинний. Або в Азії менше річок, або в Європі більше річок, так? Або клімат там помірний, там якийсь він тропічний, наприклад. Ви це все записуєте. Потім дивитесь на частину пасовищ. У нас припадає пасовище і сіножаті. Припадає у нас там, допустим, в Європі стільки-то, стільки-то, стільки-то. І записуєте, чому саме. Більше я пояснювати не можу, в іншому відео запишу, бо Viber не відправиться.